Слава Україні!
Героям слава!
Якщо у вас є телефон, то у дев'яноста дев'яти відсотках там встановлений Телеграм. Я впевнений, що там багато каналів, за якими ви слідкуєте, для того, щоб дізнатись про ту чи іншу інформацію. Але не кожен знає, що автор цього каналу заробляє на цьому гроші. Як заробляти гроші на своєму телеграм-каналі, ви дізнаєтесь в цьому відео. Коротко пробіжимось, як створити та налаштувати свій канал, а також я розкажу і покажу, скільки заробляю я на своєму телеграм-каналі Sharkus. І для підписників в Ютубі та телеграм-каналу я розіграю між вами свій діючий телеграм-канал, в якому майже п'ятсот підписників, і приклавши трохи зусиль, ви вже зможете заробляти з нього свої перші зароблені долари. Умови конкурсу будуть під відео. Прошу поставити вподобайку авансом та підписатись на канал. Для цього просто горніть нижче та натисніть кнопку підписатись. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні випуски. А ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду. Для того, щоб заробляти на телеграм-каналі, його потрібно мати.
Ёб твою мать, блядь!
Для цього переходимо у правому верхньому кутку, натискаємо на олівець і вибираємо новий канал. Вводимо назву та опис. А також потрібно буде вказати, який ви хочете мати канал, відкритий чи закритий. Якщо закритий, ви отримуєте посилання і тільки по ньому люди зможуть вступити у ваш канал. А якщо люди захочуть знайти його у пошуку, там вони його не знайдуть, так як канал закритий. І також, коли ви натискаєте відкритий, вам додатково потрібно буде придумати посилання тільки на англійській мові. Ось і все, канал створений. До речі, ви можете створити їх декілька. Якщо у вас преміум Телеграм, тоді ви можете взагалі створювати приблизно двадцять своїх телеграм-каналів. Ну що ж, канал створили, але за просте створення вам ніхто не буде платити.
Ну ти страшний спеціаліст.
Ба навіть скажу більше, ніхто вам не буде платити гроші, навіть коли у вас буде десять тисяч чи сто тисяч підписників. Телеграм не платить вам за підписників або за охвати у ваших постах. Я це кажу наперед, бо на попередніх відео були також такі запитання. Тепер потрібно набрати підписників. Є два способи, а можливо навіть і три, одні з найлегших. Перший найлегший – це потрібно вкласти сюди гроші. Це закуп у схожих телеграм-каналах. Якщо ви думаєте, що ніхто це не робить, ви дуже помиляєтесь. Люди створюють це як бізнес-інвестицію, адже маючи свою активну аудиторію в телеграм-каналі, ви заробляєте кожного дня на своєму каналі. Люди на початках вкладають там від десяти тисяч доларів і більше, а потім просто отримують від нього прибуток, і окупність, звісно, різна, так як і різні тематики по-різному оцінюються. Другий спосіб – це трафік з TikTok. Він зараз найкрутіший, люди заводять свої телеграм-канали по десять тисяч підписників кожного місяця і вже в перші два-три тижні отримують з нього дохід. Тут найголовніше лити трафік регулярно, закидати свої відео в TikTok і просто переливати трафік в Telegram, а там уже продавати пряму рекламу. Третій спосіб більш затратніший у плані часу. Якщо ви не вмієте лити трафік, хоча тут нічого складного немає, це вже більше показує, що ви лінивий.
Якщо я, якщо я буду руками работать, у мене буде появлятися рабське мишлення і все. І бізнесмен з мене вже никакой.
Тому для вас цей спосіб може підійти. Насамперед потрібно поскидати посилання вашого телеграм-каналу друзям чи однокласникам. У більшості є окремі чати, шкільні чи робочі, де знаходяться від сорока там, до ста людей в таких чатах. Хтось з них точно приєднається. Далі переходите у схожі групи до ваших і просто спамите свій телеграм-канал. Уже є боти, які одразу за спам блокують, і також адміни одразу блокують, тому перш ніж перейти до такого способу, добре подумайте.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
І ще один бонусний для вас спосіб – це підключити бота, який автоматично на базі штучного інтелекту коментує різні подібні групи. Він коментує, звісно, в тему, але, якщо чесно, це вже замахало. Там автори ставлять картинку таку, щоб люди переходили на неї, в більшості це якась там дівчина. Коли ви натискаєте на аватарку, в описі є телеграм-канал. Не знаю, я не пробував так наганяти трафік, але зараз вже думаю, це мало ефективно і всі мої знайомі адміни це блокують. Ну що ж, з горем пополам десь там назбирали ми тих підписників.
Добра е, студія, чи як сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав вже. Ви помовчіть, якщо ж того, ви вже говорили.
І скажімо, у вас зараз є п'ять тисяч підписок. Тут уже можна заробляти на цьому. Якщо говорити про тематику новини чи розваги, це буде приблизно чотириста — вісімсот гривень за рекламний пост. Звісно, більше ролі буде грати охвати ваших постів, тому не накручуйте підписників, в телеграм-каналі це не працює. Але якщо у вас тематика заробіток чи крипта, тоді реклама за один пост буде коштувати приблизно від п'ятдесяти до вісімдесяти доларів. Також тут враховуються охвати ваших постів. Де шукати рекламодавців? Ну, можете самі шукати, просто вступайте в ідентичні групи і бачите, наприклад, що там вийшла реклама. Переходите на сторінку автора і пишете йому свою пропозицію, що у вас є телеграм-канал з активною аудиторією, чи не хоче він купити рекламу у вас. Або більш легший спосіб – це взяти собі менеджера, який за вас буде шукати рекламу, а ви йому платитимете за це десять-п'ятнадцять відсотків з кожної проведеної реклами. У таких менеджерів, як правило, вже є своя база, де люди звертаються до них по закупах. Тож це полегшить роботу вам чи збереже ваш час. Так, це все прикольно, але це просто слова. Давайте я розкажу, скільки я заробляю на своєму телеграм-каналі, в якому зараз майже сімнадцять тисяч підписників. Скажу одразу, я на нього майже не потратив свої гроші, вся аудиторія йшла з Ютубу і з мого TikTok аккаунту. Потім уже різні конкурси, папки та збірки каналів. Якщо трохи за мною слідкуєте, тому ви все це вже бачили. Що ж, реклама на моєму телеграм-каналі два двадцять чотири, тобто двадцять чотири години в моєму телеграм-каналі і дві години топ буде коштувати сто вісімдесят доларів. В цьому місяці в мене вже було три реклами, тож п'ятсот сорок доларів я отримав за рекламу. Але цю рекламу привів мені менеджер і п'ятнадцять відсотків я йому віддав, а це вісімдесят один долар я йому перевів. Тож чистими мало б бути чотириста п'ятдесят дев'ять доларів з цієї реклами. В принципі, так і було. Але є і такі реклами, де просять гарант, наприклад, один долар. Тобто реклама коштує сто вісімдесят доларів і за підписника рекламодавець платить один долар. І має прийти з такої реклами мінімум сто вісімдесят чоловік рекламодавцю. Якщо прийшло сто п'ятдесят, то тридцять доларів я віддаю назад. Це не у всіх так, але є й такі, які просять гарант.
тож майте на увазі. Якщо перейти на біржу рекламу в телеграмі, то ви можете одразу побачити великий діапазон цін, адже в кожному каналі інша тематика і по-різному оплачується. Ось одні з найбільших, де від тридцяти п'яти тисяч і до дев'яноста тисяч, це просто тематика про новини, де реклама не є дорогою. Звісно, є і менші прайси, але в загальному ви бачите такі цифри. Маючи один телеграм-канал, він може вам приносити більше, ніж ваша основна робота. Ось телеграм-канал Ростика Ардені, майже сто тисяч підписників, ціна за один пост у нього коштує зараз три тисячі п'ятсот доларів. Зробили одну рекламу в місяць і живете як сирник в маслі.
Диви, що робиться, бля. Це вже піздець, ти знаєш?
Також хочеться додати ще для вашого розуміння пару слів. Не думайте, що зробивши пару кроків, ви отримаєте золоті гори і будете купатись в грошах. Я, звісно, бажаю вам цього, але бувають і такі моменти, як у мене, наприклад, три чи чотири місяці тому не було жодної реклами. Таке буває, але ось цього місяця зробив три реклами і, можливо, до кінця ще зроблю четвертю і буде досить непогано. Що ж, якось так.
Він взагалі в цій схемі не понімає нічого. Це бізнес не для дорослих.
Це немалі гроші, тим більше, що попрацювавши певний період часу, ви зможете мати майже пасивний дохід. Працюйте над цим і у вас неодмінно вийде. Уже декілька моїх підписників, які подивились відео про це, заробляють на своїх телеграм-каналах. Я надіюсь, доніс до вас інформацію, що це прибутково і реально заробляти навіть новачку. Буду вдячний, якщо залишитесь на каналі, адже тут все про заробіток. Дякую за перегляд і до наступного відео.